Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новинка — це Toca Boca Outfit. Нам будуть попадатися різні речі з одягу Toca Boca. Перше — це у нас буде кролик, і друге — жабка. Всі інші колекції вам вже знайомі. З колекції наліпки на iPhone. Давайте сьогодні візьмемо ось такий жовтенький. З колекції бренди давайте сьогодні візьмемо Pringles. З колекції лапки візьмемо ось такий зелененький. А з колекції, з колекції що у сумочці візьмемо такий червоний гарний. І з нашої новиночки давайте сьогодні візьмемо ось такий з жабкою. І ось наш каталожик. Починаємо ми з наліпок на iPhone під номером три. І наліпки нам попадаються. Нам попадається такий метелик гарний, банан і морозиво. Давайте їх наклеїмо. Ось такий у нас виходить. Наступна у нас колекція бренди. Нам сьогодні Pringles. І розкриваємо і дивимося. І нам попалася така мемна собачка Let me do it for you. Вона раніше була дуже популярна. І давайте наклеїмо її сюди. Ось. Наклеїмо. Далі в нас іде колекція Табалапки. Ось. І нам попадається лапка така з квіточкою. Ось така жовтенька, гарненька. І ми її наклеїмо. Давайте сюди. Ось. Сюди. Далі в нас іде колекція, що у сумочці. Минулому нам попалася така резинка. І сьогодні ми відкриваємо такий червоненький пакетик. І нам попадається така Carmex помадка, такий бальзамчик для губ. Він має просто в кожній сумочці лежати, мені здається. Ось так. Ось так у нас виходить ця колекція. І наступна у нас колекція наша новиночка. І нам сьогодні попадається лице жабки такої. І ось так у нас виходить наша новиночка. І на цьому все. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І зараз я кажу всім до побачення!